Вітаю, любі друзі! І хотів би запропонувати сьогодні вашій увагі короткий курс біблійного консультування, покликаний допомогти подолати найбільш поширені проблеми і виклики, з якими доводиться стикатися людям. І от сьогодні, крім інших тем, які ми вже проходили, як то долаючи паніку, втому, невпевненість, депресію, а чи відчай, спокусу, нетерплячку, страх, сьогодні ми будемо говорити про те, як подолати спокусу або як пройти випробування. Скажіть, будь ласка, чому б ви зраділи? От вам хтось би щось запропонував, чому б ви зраділи? А скажіть, будь ласка, а чи зраділи б ви випробуванням? <laughs> Мабуть, ні. <laughs> Скоріше за все, навпаки. Але якщо ми подивимося уривочок, який хотів сьогодні запропонувати до вашої уваги, це уривок із післання до Якова, перший розділ, то ми можемо побачити, що через Якова Господь пропонує нам радіти і потішатися випробуванням. І так, пропоную вашій увагі уривочок, який знаходиться у Якова, перший розділ, з 2 по 4 вірш спочатку, потім з 12 по 15. І так, давайте подивимося цей уривочок з вами разом. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, щоб нічого вам не бракувало. Блажений муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Ніхто зі спокушаємих хай не каже, що Бог його спокушає, адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Кожен випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. І так, Якова, перший розділ. І так, друзі, як я вже казав, а чи зраділи б ви труднощами випробуванням? Мабуть, ні. Але от, як бачите, Яків закликає нас радіти, радіти труднощам і випробуванням.
І ми повинні з радістю приймати труднощі як можливість для росту нашої віри і розуміти, що не Бог, а кожен із нас відповідальний за наші бажання. І так, давайте пильніше поглянемо на цей уривок, який ми тільки но прочитали. Грецьке слово випробування має два різних значення. Воно може перекладатися як спокуса, соблазн, хтось або щось, що підштовхує вас до гріха, або може мати значення як тестування і випробування. Давайте подивимося на цих два різних значення. І так, випробування. Воно послано Богом, щоб пізнати, укріпити віру, святість і характер. А спокуса – це, як я вже сказав, щось або хтось, що підштовхує нас до гріху. І, як я вже сказав, цікаво, що в українському перекладі використовується одне й те ж слово, але в грецькому тексті це два різних значення, два абсолютно різних значення в одному й тому ж слові. І от коли ми кажемо про використання цього слова, то треба розуміти, як воно застосовується. Наприклад, коли застосовували слово, то казали, що, якщо мова йшла про людину, що людина, яка була випробувана в битві, була надійною і заслуговує на довіру. Коли про чоловіка казали, що він випробуваний, це значило, що він перевірений, значимий, визнаний, оцінений і заслуговує на повагу. Коли слово вживали до речей, то це значило, що вони були перевірені, справжні і цінні. Ай, хтось каже, нащо це все? Хіба кожен із нас не хоче комфорту, зручностей і легкої, без турботи проблем життя? Але випробування, які приходять в наше життя, приводять нас до терпіння. А теологічний словник Нового Заповіту так визначає грецьке слово терпіння, хупомоне, як стояти позаду або стояти нерухомо. Коли це слово перекладалося в грецькій мові для Септуагінти і використовувалося для перекладу слів Старого Заповіту, то воно було в співвідношенні з деякими єврейськими словами, як то, наприклад, Перше значення – це говорить про напружене очікування зі сторони людини. Тобто, коли людина проходить це випробування, вона як наче напружилась, вона під тиском чогось, когось і в такому напруженому стані. Або, наприклад, очікувати тривалий час. Це не секунда, дві, три, не день, не два, а тривалий час. Або інше значення як терпляче очікувати. Це просте і тихе очікування. І по відношенню до Бога це впевнене очікування аж допоки Він не втрутиться. Тобто в цьому випадку це напружене очікування. Очікування тривалий час, очікування до тих пір, поки Бог не втрутиться в цю ситуацію. Протилежне йому значення – це спішити чи поспішати. Але, будь ласка, зрозумійте мене правильно. Це не значить просто скласти ручки і сидіти і нічого не робити. Це якраз навпаки. Коли ми очікуємо Божого втручання, стримуємо себе для того, щоб самим не робити те, що ми хочемо, а чекати від Бога, щоб побачити, що Він хоче зробити. І так, як я вже сказав, що труднощі – це можливість <clears throat> для кожного з нас продемонструвати свою віру. Суть кожного випробування, посланого Богом, в тому, щоб навчити людину довіряти Богу. Навіть тоді, коли здається, що Бог далеко і все не так. Такі випробування укріпляють нашу віру. Усе, чого нам сьогодні не вистачає для реалізації нашої мрії, запропоновано Богом у даному випробуванні. Так каже Брюс Уілкінс в його книзі «Той, хто дає мрію». Послухайте ще раз. Усе, чого вам сьогодні не вистачає для реалізації вашої мрії, запропоновано вам Богом у тому випробуванні, через яке ви проходите. <clears throat> Або, якщо хочете, так поетично і образно, у долині випробування.
І хотів запропонувати вам подивитися на декілька біблійних ілюстрацій, які ми можемо взяти з Старого Заповіту як приклад для нас. Одна з них – це коли народ Божий переходив через Червоне море. Пам'ятаєте цю історію, коли євреї тільки-но вийшли з Єгипту і попрямували по пустелі. Вони дійшли до такої місцевості, де праворуч і ліворуч від них були гори, <clears throat> а попереду було море. Здавалося, що вони просто заблукали. Не знаючи дороги, вони зупинилися біля моря. І в цей самий час фараон був, мабуть, найбільш розлючений, як ніколи, на євреїв, і вирішив помститися. Вони збираються і наздоганяють їх в пустелі. І ось в цей самий момент, коли євреї опинилися заблокованими між двома гір і попереду море, а позаду вони побачили пил від колесниць, які мчали на них. Фараон був готовий їх знищити. <clears throat> В цей відчайний момент вони опинилися, можна казати, на абиякий іспит випав на їхню долю. Вони бачили страшного ворога, який насувається страшними клубами дима по пустелі. Впереді була безвихідь, і вони не знали, що робити, як бути далі. Багато з них в цей самий момент, момент випробування, могли побачити своє серце. От цікаво, що випробування, як ніщо інше, розкриває наше серце. Воно демонструє, хто ми є, що ми можемо, і відкриває нашу справжню сутність. От в цей момент випробування вони могли побачити себе, а також побачити і свої, відповідно, недоліки. Перехід через Червоне море, перепрошую, і подорож в пустелі були випробуваннями віри і впевненості в Бозі, і викликом для кожного. Але пройшовши через всі ці випробування, вони стали іншими людьми. З Єгипту вони вийшли як жалюгідні раби, а в пустелі вони стали справжнім вибраним народом. Це був нелегкий шлях. І всі, хто не готові були довіряти Богу і мінятися, загинули в пустелі. Як бачите, Це тест, який не кожний готовий пройти. Але ті, хто пройшли цей тест, вони змінилися. Я скажу чесно, як викладач я спостерігав багато разів, що ніхто з студентів не любить здавати іспити. В них є щось неприємне, щось, що напружує, приносить дискомфорт. Але повірте, в деяких випадках це щонайменше 50%, а то і більше матеріалу засвоюється завдячуючи якраз тесту. А ми так любимо всі комфорт, зручності. Нам набагато краще, коли б то було приємно, тихо, спокійно, жити собі і нічим не перейматися. Але от труднощі і випробування – це якраз той тест, той іспит, який нам не зовсім приємний. Нам краще життєвий оазіс, ніж життєва пустеля. Але результат випробування і проходження цих горнил має неабиякі наслідки, має досконалу дію. Розумієте, що Яків тут каже? Що це випробування має досконалу дію. Тобто воно впливає на нас, як ніщо інше. Щоб ви були досконалі та бездоганні. І щоб нічого вам не бракувало. От це кінцевий результат. Результат, заради якого Бог посилає ці всі труднощі, випробування і лихо в наше життя. Ще раз, має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, щоб нічого вам не бракувало. Це робить нас досконалими і бездоганними, і такими, що нам нічого не бракує. Як вогонь спалює усе непотрібне, домішки і таке, і очищує золото чи срібло, як вітер уносить полову і залишає цінне зерно, так і випробування змінюють нас на краще. А тепер давайте подивимось на іншу сторону. Перше ми казали, що значить випробування, так? А тепер давайте поглянемо на те, що таке спокуса. Пам'ятаєте, як я вже казав, випробування або спокуса. В грецькій мові це одне й те ж слово. Яків відразу розставляє крапочки над «і» і запевняє нас, що Бог нікого не спокушає і не підштовхує до гріха. Це не Бог, а ми відповідальні за наші бажання. Тому Яків відразу каже, що не можна казати, що Бог мене спокушає. І ось тут далі Яків описує цей практичний механізм, як відбувається спокуса. Він описує механізм, як це відбувається, коли власне пожадливості – це сильне бажання, яке затягує і вловляє. Давайте подивимось власні пожадливості. Це грецьке слово епісумія, яке значить сильне бажання чогось. Ви, мабуть, відчували в житті, коли вам сильно, дуже сильно, понад усе чогось хочеться. Оце мова йде якраз про це. І от оце сильне бажання, яким би воно було добрим чи не дуже, може брати верх над нами, над нашим розумом, над логікою, над здоровим глуздом. Це бажання може бути понад міру абсурдним, але воно настільки захоплює нас, що, як Яків каже, воно затягує нас. І от затягує – це інше грецьке слово, яке використовувалося як на охоті чи рибалки, коли жертва була приваблива, приваблювалася до приманки. Так само і гріх затягує людину. Це щось таке, чим сатана нас приваблює, що він показує нам понад міру цікавим, настільки необхідним і абсолютно потрібним нам, що заради цього стоїть жити, вмирати, душу віддати. От ця приваба стає для нас такою бажаною. І як наслідок цього вловлює. Уловляється, спокушається і завлікаються. Ну і, мабуть, найяскравішим прикладом того, як це сталося, може бути уривок із Старого Заповіту, де перші люди були зваблені змієм. Давайте подивимося, як це зробив сатана в Едемському саду. Я буду читати уривок, який знаходиться в книгі Буття. Це 3 розділ з 1 по 6 вірш. А змій був найхитріший з усіх звірів, які на землі, котрих створив Господь Бог. І сказав змій жінці: Чому це Бог сказав: не їжте з жодного дерева в раю? А жінка відповіла змію: плоди з дерева раю ми можемо їсти. Та про плоди дерева, що посеред раю, Бог сказав: не їжте з нього і не торкайтеся до нього, щоб ви не померли. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете. Та Бог знає, що в день, коли з'їсте з нього, ваші очі відкриються, і ви станете як боги, маючи пізнання добра і зла. І жінка побачила, що дерево придатне для їжі і приємна на вигляд, і прекрасним є мати знання. Тож, взявши його плодів, вона з'їла його, також дала своєму чоловіку, який був з нею, і вони обоє їли. І от щось подібне повторюється знову і знову і в моєму, і в вашому житті, як це колись сталося в житті перших людей, де, як ми бачимо, Яків покроково описує, коли з'являється ця пожадливість, яка затягує, а потім вловлює. Які практичні поради з цього ми можемо собі зробити? Коли ми проходимо випробування, нам треба пам'ятати, що Бог дає нам з певною метою. Саме якоюсь конкретною певною метою, бо хоче в нас щось змінити. І це розумно співпрацювати з Богом, питаючи Його, що Він хоче змінити. Дивіться, Бог дає нам якийсь дискомфорт, труднощі, складнощі. Ну невже, скажіть, будь ласка, Бог не міг їх тихесенько, легесенько провести добрим шляхом, щоб ото не треба було нервувати, стояти посеред тих гор, дивитися на море і споглядати, як на тебе насуваються клуби дима від колесниць фараона. Нащо? Нащо? Але в Богу був конкретний план. Він не просто хотів привести жалких рабів з Єгипту в обітовану землю, щоб вони там добре жили. Він хотів їх змінити. І тому треба розуміти, що Бог інколи проводить наші шляхи таким чином, що хоче нас зрозуміти.
Попереду в пустелі було дуже багато випробувань, різних випробувань, труднощів, з якими вони стикалися щодня. І це було Божою школою, Божою дорогою, де Він працював над ними. Так само Бог працює і над нами. Є щось в тобі, в мені, в наших характерах, те, що Бог хоче змінити. Змінити, позбавити, відшліфувати, чомусь навчити. Кажуть, що майстер, який переплавляє золото, нагріває його і плавить, спалюючи непотрібні домішки, до тих пір, поки не побачить своє відображення в розплавленому металі. Так і Господь допускає труднощі в нашому житті, вдивляючись у наше серце, поки не побачить своє відображення в ньому. Що стосується спокуси, то треба розуміти, <clears throat> що гріх сильніший за нас і що з ним не можна загравати. Пам'ятаєте цю ситуацію з Адамом і Євом, і коли вони побачили цей плод, вони вдивилися в нього, і ось воно сталося. Сильне бажання, воно завлікло і воно вловило. І тому це значить, що треба триматися подалі і розуміти, що без Божої помочі ми не маємо і не можемо перемогти гріх. Тому в Матвія, 6 розділі 13 вірш, в молитві до Бога, в молитві «Отче наш», Господь каже: «І не веди нас у спокусу». <clears throat> Христос був прикладом того, як долати спокусу. І коли він був випробований у пустелі, і сатана спокушав його різними бажаннями, він долав ці спокуси Словом Божим, кажучи, так написано. І це приклад для нас. Приклад для нас, коли приходять ці випробування, спокуси або труднощі, коли ми за допомогою Слова Божого можемо це все подолати. Просте нагадування цього слова, воно допомагає. Це сильна зброя, яка допомагає нам долати гріх. І Яків дає сильну і практичну пораду тим, хто заплутався у гріхах. Якщо сталося так в вашому житті, що ви не подолали гріх, не здали цей іспит, провалили цей екзамен і <clears throat> заплуталися у власних гріхах, сатана вас спіймав.
Є вихід, бо якщо, наприклад, в якомусь інституті чи університеті у вас може не бути можливості перездати той іспит, то в Божій школі така можливість є. І Яків, 5 розділ, 16 вірш каже: «Тому визнавайте один перед одним гріхи. Моліться один за одного, щоб зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного». В цьому випадку Яків пропонує дуже просте, але дієве, практичне средство, засіб, який допоможе нам подолати оцей гріх, який вас схопив, вловив і в якому ви запутались. Хтось каже, та ну, а на що потрібно, то йти комусь там щось розповідати чи казати. Потрібно. Бо гріх втрачає силу, як скоро ви виносите його на світ Божий. Треба темрява, тиша і тайна для гріха. І навпаки, для того, щоб позбавитися гріха, треба відкритість, світло і Божа правда. І от в цьому випадку, коли ви якраз визнаєте свій гріх, сповідаєтеся перед Богом в присутності іншого, в тому, що ви зробили, ви позбавляєте гріх влади. Це як наче от ті мотузки, які вас зв'язують і не дають вам рухатись, ви розрізаєте і звільняєтесь. Інколи це буває соромно і страшно. Ти думаєш, що подумають про мене. Але жити, будучи зв'язаним гріхом, це набагато страшніше. І ось тому Яків якраз і пропонує, коли ви можете прийти і сповідати той гріх, визнавши його перед Богом в присутності іншої людини, яка допоможе вам і пізніше бути підзвітною, відповідальною, і яка буде молитися за вас і підтримувати вас в подоланні гріха і далі. І так, висновки, які ми робимо, з радістю. О, друзі, з радістю приймайте випробування як можливість для вашої віри і зміну характеру. Ні, ні, послухайте, я не закликаю вас бути мазохістами. Не треба шукати собі проблем. Але треба розуміти, що якщо трудність приходить в ваше життя, то Бог щось хоче для вас кращого. Пам'ятайте, Він хоче зробити вас досконалими, бездоганними. І друге, пам'ятайте, не Бог, а ви відповідальні за ваші бажання. Хай Господь кожного з нас благословить. А я дякую за ваш час і увагу.